От, ще в 22-му році влітку, як тільки ще адаптувався тут в Німеччині, то ми там відчули, що таке є електричні велосипеди і автономність Німеччини від енергоресурсів. І за цей час, оце прямо біля мого будинку, побудували 4 отаких вентилятора. Виносна отакий офіс, 8 контейнерів. Досить потужний офіс, і ще два поряд. Крани дуже великі були. І от побудували. Я вже давно їжджу теж на електротранспорті. І що тепер скаже Володя Путін, блін? От зі своїми енергоресурсами. О, будь ласочка. Тут діти ходять і самокати їздять. Люди живуть, Володя, а ти скотина погана, убивця. Будь ти неладний.